Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Запрошую вас зануритися у світ українського селянства та справжніх традицій. І сьогодні ми познайомимося із класиком української літератури, видатним письменником, якого високо цінували і літературні критики, і сучасники, за його глибоке знання народного життя та майстерне відображення побуту українського села. Іван Нечуй Левицький мав справжнє прізвище Левицький. Псевдонім Нечуй він обрав, щоб уникнути переслідувань з боку царської цензури, яка часто забороняла публікувати твори українських авторів. Більшу частину свого життя Іван Семенович присвятив педагогічній діяльності. Він працював учителем у різних навчальних закладах, виховуючи не одне покоління української інтелігенції. Крім романів та повістей, Нечуй Левицький зібрав і опрацював значний матеріал українських народних казок. Ця його робота стала дуже важливим внеском у збереження українського фольклору. А ось що говорили про нього сучасники та критики. Іван Франко називав Нечуя Левицького всеобіймаючим оком України. Михайло Драгоманов вважав, що твори Нечуя Левицького мали велике суспільне значення, бо через них широкі маси могли побачити реалії селянського життя. Пантелеймон Куліш називав його письменником, який виводить на перший план мужицьку літературу, показуючи реалії селянства. Олена Пчілка, відзначаючи його твори, зазначала, що Нечуй Левицький був майстром у зображенні сільського побуту, особливо у передачі діалогів. А літературознавці двадцятого століття зазначали, що Нечуй Левицький був одним із перших українських письменників, хто звернувся до соціально-побутової тематики та показав життя селян без ідеалізації і з реалістичною точністю. Як ви вже здогадалися, тема нашого сьогоднішнього уроку – «Кайдашева сім'я» автора Івана Нечуя Левицького. Запишіть її, будь ласка, собі в зошити. Кайдашева сім'я – це класика української літератури. Повість Івана Нечуя Левицького не просто розповідає про життя селян, а саме змушує задуматися над вічними питаннями людських взаємин. Вона була написана ще в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, але повість залишається актуальною і сьогодні саме завдяки тонкому гумору, реалістичним персонажам і гострим соціальним проблемам. Тож я пропоную вам скласти літературний паспорт твору.
Отже, записуємо. Літературний рід – епос, жанр – соціально-побутова повість хроніка, напрям – реалізм. Головна думка – показ буденних ситуацій, у яких відбувається знезоріння людської душі, зумовлене постійною залежністю людей від матеріальних нестатків. Духовна роз'єднаність, зумовлена відсутністю прагнення зрозуміти один одного. Це отруює життя і батьків, і їхніх синів та невісток. Повість «Кайдашева сім'я» має чітку лінійну композицію з елементами сатири та гумору, що робить її легкою для сприйняття, але водночас глибокою за змістом. Сюжет будується навколо життя родини Кайдашів і поділяється на кілька етапів, кожен з яких показує поступову деградацію стосунків між членами родини. Композиція повісті є класичною для соціально-побутових творів. Вона складається з експозиції, зав'язки, розвитку дії, кульмінації та розв'язки. Події розгортаються хронологічно, а сюжет розділений на епізоди, кожен з яких показує певну стадію розвитку сімейного конфлікту. Центральним композиційним елементом є опис повсякденного життя героїв, побуту та стосунків, що поступово перетворюється на відкриту ворожнечу. Однак, попри простоту композиції, Нечуй Левицький майстерно використовує деталі, щоб підкреслити важливі соціальні та психологічні аспекти. Постійна боротьба за землю, майно і владу в домі стає символом того, як дріб'язкові матеріальні питання можуть знищити духовні цінності. Автор показує і акцентує, що родина Кайдашів не просто окрема сім'я, а узагальнений образ українського села і його проблем. Експозиція твору. Початок повісті знайомить нас із родиною Кайдашів, яка живе у селі Семигори. Голова родини Омелько Кайдаш, людина працьовита, але забобонна. Він уособлює типового селянина того часу, який намагається зберегти свою гідність у складних обставинах, але часто піддається пияцтву і власним слабкостям. Його дружина Маруся – сварлива, владна жінка, яка постійно контролює чоловіка та синів. Поступово автор вводить у сюжет їхніх синів – старшого Карпа і молодшого Лавріна. Зав'язка твору.
Коли сини виростають, вони починають прагнути до самостійного життя. Карпо, суворий і серйозний, одружується з Мотрою, жорсткою і амбітною дівчиною з багатої сім'ї. Лаврін, більш м'який і романтичний, бере за дружину Мелашку, просту та добру дівчину. Ці два шлюби стають основою для подальших конфліктів. Омелько з дружиною сподіваються, що сини будуть допомагати по господарству, але натомість приходить серія постійних сварок за землю, за майно, за господарство. Розвиток дії. Сварки починаються майже одразу після весілля Карпа, коли Мотря стикається з владною свекрухою. Згодом конфлікти переходять і на сина. Карпо не витримує і будує окрему хату, щоб жити самостійно з дружиною. Але навіть після відокремлення сварки не припиняються. Ці побутові суперечки з часом стають символами глибших проблем у родині та суспільстві. Кульмінація настає, коли конфлікт між родичами досягає свого апогею. Сім'я буквально ділить грушу у дворі. Один із найбільш абсурдних і трагічних моментів твору, який показує, до чого можуть довести матеріальні суперечки. Не чорна хмара з синього моря наступала, то виступала Мотря з Карпом з-за своєї хати до тину. Не сиза хмара над дібровою вставала, то наближалася до тину стара видроока Кайдашиха, а за нею вибігли з хати Мелашка з Лавріном, а за ними повибігали всі діти. Дві сім'ї, як дві чорні хмари, наближались одна до другої, сумно і понуро. Кайдаші сваряться через кожну дрібницю. Помирити їх не можуть ані громада, ані священник. Однією з причин ворожнечі стає груша, за яку родина билася кілька років, поки та не всохла. Розв'язка полягає в тому, що родина Кайдашів повністю руйнується. Омелько гине трагічно, втопившись у річці, коли намагався знайти спосіб вирішити свої внутрішні протиріччя. Його смерть символізує кінець спроб зберегти родину. Карпо і Лаврін зі своїми сім'ями залишаються ворогами. Проте наприкінці ми бачимо певний натяк на примирення. Однак за всією цією драмою ховається дуже глибокий та філософський підтекст. Таким чином, Кайдашева сім'я – це не просто повість про побутові конфлікти, це глибокий соціальний і психологічний твір, що висвітлює проблеми матеріалізму, егоїзму і втрати духовних цінностей у сімейних відносинах.
Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що я трошки змусила вас прочитати цей твір. Дуже сподіваюся, що ви з ним ознайомитеся.